Одного сірого похмурого дня лив сильний дощ. Малесенькі дітки сиділи біля вікна та сумували про те, що довкола них не відбувається нічого цікавого та веселого. І тут малюки пригадали, що недавно від дорослих вони почули про те, що зовсім скоро буде свято. Але яке саме свято, так і не змогли пригадати. Саме тому вони вирішили про це запитати у своєї матусі. Вони покликали матусю до себе. Мамо, мамо, скажи нам, на яке свято ми чекаємо? Скоро прийде до нас свято, яке має назву Великий день, відповіла мама. А що це за свято? Зацікавлено запитують дітки. Присіла мати біля своїх любих діточок і почала свою розповідь. Великий день Воскресіння Христове – це світле, величне, найдавніше християнське свято, встановлене на честь Воскресіння Ісуса Христа. Перш ніж його святкувати, усі люди наводять лад у своїх домівках та на подвір'ях. Господині печуть паски, малеча разом із дорослими розмальовують писанки. Згодом складають їх у кошики, прикрашені вишитими рушниками та свічками. Ось вже й чути голосні святкові великодні дзвони. Тому усі гарно вбираються та прямують до церкви. У ці дні усі довкола вітаються словами «Христос воскрес!». Згодом уся родина збирається за столом. Великодні свята – це теплі зустрічі в родинному колі. Тепер усе зрозуміло, промовили дітки. Дякуємо, матуся, за чудову розповідь.